Українська енергосистема продовжує відновлюватися після атаки росіян напередодні. Зберігається значний дефіцит потужності, тому можливі зміни в графіках відключень. І лише погода, здається, в ці дні е, передсвяткові на боці України. Через відносно високу температуру повітря немає серйозних проблем. Чи слід їх очікувати найближчим часом, спитаю Володимира Омельченка, директора енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Що вам станом на сьогодні відомо про наслідки попередньої атаки росіян? Журналіст Ніколов збудив суспільство повідомленням про те, що відключень світла тепер буде більше. Остання ракетна атака, це я вже цитую, мала для України гірші наслідки, ніж кілька попередніх ударів.
Ну, я з ним погоджуюсь. Думаю, що це він інформацію не сам проаналізував і взяв, що йому надали відповідну інформацію, тому що він не є експертом з енергетики, але в цілому він, ця інформація відповідає дійсності. Реально удари був, останній удар був набагато складнішим, ніж попередні два, і були нанесені серйозні, так сказати, проблеми. В першу чергу це стосується генерації. Якщо попередні два удари, вони фокусувались на підстанціях оператора системи передачі, то останній удар вчорашній, він фокусувався насамперед на генерації, тобто на балансуючих потужностей компанії ДТЕК, а також компанії «Укргідроенерго». А ви знаєте, у нас дефіцит балансуючих потужностей, тому що базова у нас генерація – це атомна, вона складає близько шістдесят відсотків усіх потужностей, всіх, всієї генерації електричної енергії в енергобалансі. Тому ворог знав, що він робить, і, на жаль, за дефіциту протиповітряної оборони ми не змогли так гарно спрацювати, як це було попередні рази, і була нанесена серйозна шкода, тобто приблизно пошкоджено або зруйновано, за попередніми оцінками, було до двох гігават потужностей.
До двох гігават – це вчора, ви маєте на увазі? Це остання атака лише.
Так, да.
Так, і які тоді потужності станом на зараз має Україна? Якщо мінус два, то що в нас є?
Відповідно, ми зменшили на, так, на таку кількість можливість е, ген, значить, генерації. Я не хочу казати конкретно, яка у нас зараз потужність по причинам, але це призвело до того, що у нас на сьогодні в середньому в день десь півтори черги відключень, в середньому по Україні.
Угу.
І удари були нанесені особливо чутливі по Дніпропетровському чи Дніпровському вузлу енергетичному та Харківському вузлу. Мета зрозуміла, вони хочуть саме е, значить, е, е, у, у вітьму загнати схід України з одного боку, а з іншого боку вони хочуть е, значить, від'єднати схід, східну енергосистему від західної, тобто порушити єдність енергосистеми, тому що він, вони розуміють, ворог розуміє, що повністю він не зможе загасити цю енергетичну систему, але е, намагається насамперед занурити у пітьму схід України, розуміючи, що основ, основна генерація знаходиться, знаходиться у нас на правобережжі, а на лівобережжі в основному є промислове виробництво і е, немає достатніх потужностей, тому що Запорізька атомна станція захоплена, як і інші станції, багато чого зруйновано, і тому вони намагаються е, насамперед е, знищити генерацію на сході та півдні України і з одного боку, а з іншого боку розірвати систему передачі електричної енергії зі заходу, де є профіцит, на схід.
Раніше росіяни били по ТЕС, потім били по підстанціях, по вузлах, потім по вузлу, який сполучає Україну і Захід, тепер знову по ТЕС. Виходячи з того, як змінюється їхня тактика, ви зараз кажете, що тепер акцент на лівобережжі. Виходить, що їм не вдається щось, і вони тоді повертаються до попередніх планів. Їм не вдається, наприклад, Захід вимкнути, тобто немає тепер загроз для західної країни, західної частини країни, наскільки я розумію.
Загрози є для всіх, тому що е, ми ж цілісна країна, і, і наш тил, він підтримує Збройні Сили України. Якщо якась частина відокремиться, там східна, наприклад, ну, в енергетичному плані, да, то це вдарить по обороні безпеки всієї країни в цілому, в тому числі постраждає від цього і Захід.
Ви кажете, що, ну, по суті, те, що Ніколов також писав, що оця от лівобережна і правобережна частини, вони ніби не пов'язані між собою, їх можна легко перебити. Ви підтвердите цю інформацію, що це ніби як переноска, там достатньо два кабелі десь влучити і що? І таким чином дійсно Україну можна розділити?
Це неправда, це неправда, це не відповідає дійсності. У нас на сьогодні немає е, помітних мережевих обмежень, можна передавати достатню кількість електричної енергії, слава Богу, але є дефіцит потужності, дійсно він існує. Це в цьому проблема. Коли ворог бив по системі передачі минулого разу там, і позаминулого разу, то система передачі достатньо швидко була відновлена. Тому, тому ми зберегли цілісність енергетичної системи, навіть попри те, що були серйозні пошкодження і руйнації цього разу балансуючих потужностей.
А наскільки остання атака вплинула на атомні електростанції? Росіяни продовжують гратися от саме з цим аспектом?
Цього разу не було, не було фокусування на підстанції, значить, компанії «Укренерго», які працюють на видачі потужності з атомних електростанцій. Був інший фокус, про який ми вам з вами говорили. І єдине, що як питання було, що коли е, полетіли ракети, то е, і літаки з цими ракетами, ракетоносії, то за, за протоколом було превентивно, була превентивно знижена потужність на деяких атомних електростанцій, але згодом е, і вона була відновлена.
А що вам відомо взагалі про темпи відновлення? Чи вони дійсно більш повільні, ніж темпи руйнувань, які завдають росіяни? Чи вдається хоча б в ноль якось відновлювати?
Ну, що стосується підстанцій компанії «Укренерго», то тут у нас, по-перше, і захист другого рівня, тобто це залізобетонні такі конструкції, які повністю покривають трансформатори, і від дронів вони захищають, від ракет, від уламків ракет, ну, навіть можуть, якщо і прямий удар, але теж можуть захистити частково, да, обладнання. А якщо ні, то якщо дійсно страждає трансформатор чи якесь інше обладнання, то накопичений великий запас резервного обладнання, це все ж достатньо швидко замінюється. Тому тут у них, значить, немає якихось великих успіхів, і тому вони вирішили бити по генерації, по балансуючих потужностях, а їх захистити набагато складніше, тому що машзал має величезні розміри, розміри, як ви розумієте, і практично його машзали там на наших теплових електростанціях чи кудись під землю перенести, чи закатати весь в бетон. Ну, це нереаль, нереалістично і неможливо.
Чи правда росіянам достатньо ще декілька такого роду ударів, аби, ну, дійсно Україна вже в темряву занурилася?
Ну, я не думаю, що це так, не думаю, що це так. Ну, я думаю, що навіть якщо ще будуть удари, не знаю скільки, то Україна, українська енергетична система збереже свою цілісність. Єдине, що можуть, може збільшитися тривалість графіків відключень. Ну, безумовно, що коли ми постійно захищаємося, і це, знаєте, як в боксі, якщо ти ось постійно захищаєшся і не контратакуєш, то рано чи пізно, значить, отримаєш нокаут, чи технічний нокаут, чи просто нокаут. Тому дуже важливо нам також після таких ударів надавати симетричні чи асиметричні, значить, дії проти, в тому числі енергосистеми Росії, для контратакувати, коли вони цього не чекають, по тим об'єктам, коли, які вони теж не чекають. І тільки таким чином, на мій погляд, можна е, встояти і можна перемогти в цій енергетичній війні, як лише захистом, да, тобто перемогти тут не можна. Да, тобто рано чи пізно наша система енергетична може не витримати.
Але ж і у нас не стільки потужностей воєнних, як у Росії, для знищення енергосистеми. Україна маленька, а росіянам багато вдається. Я не уявляю, як Україна могла би симетрично зараз знищити щось в Росії так, щоб це росіяни дійсно відчули. В них же набагато більше енергооб'єктів.
Ну, це неправильно, це неправильно. Я маю іншу думку і маю іншу інформацію.
Угу.
Ми, ми маємо засобів, ну, безумовно, ще не так, не стільки, скільки би хотілося, і знаємо, куди бити, знаємо больові точки російської, в тому числі енергетичної системи. І, в принципі, в принципі, ці болі, больові точки, вони є ключовими для Росії. Якщо їх вразити, то е, наслідки для Росії будуть навіть набагато більшими, ніж для України, тому що енергетична система Росії має певну специфіку, яку ми знаємо, да, наші спецслужби знають, і якщо ми використаємо ці, цю специфіку, свої знання, то ми можемо нанести шкоди набагато більше, хоч незважаючи на те, що це країна масштабніша, ніж ми, безумовно, але ми можемо нанести відповідні удари. Просто, просто для, для цього потрібно, мабуть, ще нашим відповідним службам попрацювати, і ворог має знати, що відповідь буде.
Ну, наостанок прошу вас дати якийсь прогноз, хоча б просто ясність якусь внести в те, як, як будуть відключення відбуватися найближчим часом, чи дійсно погода нас рятує. От п'ять-сім днів, кажуть, директор Центру досліджень енергетики Харченко, відключення ще триватимуть за умов теплої погоди. Однак, коли почнуться морози, обмеження в подачі електроенергії будуть за будь-яких сценаріїв. Якими? Наскільки?
Ну, думаю, мій прогноз дуже простий. Я його ще робив з самого початку війни, вважав, що поки війна не закінчиться, у нас будуть відключення постійні, да, тобто, ну, чергуватися з деякими паузами, да, але вони будуть. Те ж саме мій прогноз залишається зараз. Ну, мінімум до квітня місяця ми приречені на е, погодинні відключення, планові відключення. В якої тривалісті зараз важко сказати, да? Тобто, ну, надіюсь, що це буде не більше двох черг в середньому, да?
Можливо, в окремі періоди, в окремі періоди теплої погоди, відновлення потужності, можливо, деякі дні будемо знаходитися без відключень, але в цілому треба готуватися, що графіки погодинних відключень нас будуть супроводжувати увесь осінньо-зимовий період.
Пане Володимире, дякую вам, дякую за аналітику, за розмову. Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, був моїм співрозмовником. А, ну, всіх запрошую в коментарі під цим відео, долучайтеся до дискусії і тисніть вподобайку.